Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
14 година у Києві. На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Втрата літака. Повітряні сили України мають мінус один винищувач Су-27. Про це відомство повідомило на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Як зазначається в повідомленні, пілоту вдалося катапультуватися, він живий. Його швидко знайшли та доправили в госпіталь для медичного огляду. Втрата літака сталася цього ранку під час виконання бойового завдання із авіаційної підтримки та відбиття атаки ворожих дронів. Більш точні причини нині з'ясовує спеціальна комісія. Вона вже стала до роботи. До 13 збільшилася кількість загиблих від масованого обстрілу Києва 24 квітня. У лікарні помер від опіків 45-річний чоловік. У нього залишилася донька та 6-річний онук. І в столиці попрощалися із 17-річним Денисом Худею та його батьками Олегом та Вікторією. Родина мешкала на першому поверсі будинку, в який на Святошині влучила російська балістична ракета. Того ж дня українські уранці рятувальники змогли живою дістати із-під завалів молодшу сестру Данила. Її доправили до лікарні. Друзі хлопця та родини цілий день чекали коло зруйнованого будинку і до останнього сподівалися, що і Данило разом із батьками може вціліти. Втім, по обіді рятувальники дістали з-під завалів їхні тіла. Тато Данила Олег Худя був військовим, воював танкістом із 2022 року, потім був поранений і саме проходив реабілітацію в Києві. Опіку над 14-річною дівчинкою, яка нині у лікарні, візьмуть рідні брат і сестра. Це старші діти, які вже не жили із родиною. Їхній брат Данило навчався в авіаційному коледжі. І з ним, і з його батьками попрощатися прийшли сотні небайдужих. Поховають родину на Байковому цвинтарі у столиці. Під час прощання в Києві лунала тривога.
Багато планували, багато мріяли, але, на жаль, так сталося. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, як Данило.
Це були дуже гарні люди. Я їх всіх знаю. Так, ми всі виросли разом, всі з їхніми дітьми, ми всі разом виросли.
Хороший, добрий, нормальний студент, авіабудівники вони планували будувати цивільні літаки для нашої держави. Бачите, і так от трапилось.
Шестеро цивільних загинули і ще шестеро поранені. Багато лиха за добу окупанти наробили на Донеччині. У Костянтинівці 5 бомбами вони поцілили по житлових будинках, поруйновано 9 багатоповерхівок і ще понад 20 приватних осель, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти. У Зарічному та Лимані мішенями теж стали людські оселі. У Покровській громаді загинули одразу двоє людей, які були в своїх будинках. Полюють дронами на цивільних. Росіяни на Харківщині. У Куп'янську поцілили у легковик, постраждав місцевий лікар. А у селі Мокра Рокитна ворожі дрони влучили у ферму. Загинули понад два десятки корів і ще 30 дістали поранення.
Понівечено адміністративні та виробничі будівлі в Ізюмі, Барвінковому та селі Вище Солоне. Під обстріли потрапили і населені пункти Богодухівського району. У Золочівській громаді снаряди знищили приватний будинок і утворили вирву на дорозі. У Новопавлівській громаді на сході Дніпропетровщини ворожий дрон убив чоловіка. Скинута вибухівка влучила у його будинок, спалахнула пожежа. Господар зазнав сильних опіків і дорогою до лікарні помер. Кабами по житлових кварталах Херсона росіяни влаштували містянам пекельний ранок провідної неділі. Четверо людей дістали поранення. Авіаційні бомби летіли по багатоповерхівках, приватних будинках, лікарні та освітньому закладу Дніпровського району. Кореспондентка ТСН Світлана Павук далі з подробицями.
У цій херсонській багатоповерхівці авіабомбою зруйнований горішній поверх. На місці однієї з квартир дира, сусідні майже знищені.
Тут стеля впала, скло, нічого немає, ані скла, ані вікон, двері повиносило, отут все побито.
Власниця квартири хотіла ще показати, що сталося з кухнею, але туди не змогли добратися, бо вхід завалило. Мешканці просять хутко покинути житло.
Краще не знаходьтесь тут.
А життя цій жінці врятувало те, що переїхала до родичів, адже прилітало сюди не вперше. Але тепер шокована, бо знає, що вже нема куди повертатися.
Хресна моя подзвонила, каже, у ваш будинок прилетіло. Ну я думала, не в саму мою квартиру, а я прийшла, дивлюся, що нема квартири.
А її літня сусідка пішла ранком в церкву, повернулася, а будинок розбомблений.
Коли прильот був тут? Я не знаю, я була в церкві.
Заходить в квартиру, а вона напівзнищена. Не плаче, бо сама жива і неушкоджена. Каже, у найнебезпечніший для неї час Бог оберіг її у церкві.
А ви де живете? Здесь. Тут. Давайте треба переселитися трошки, на пару днів треба переселитися. Ви ж не можете в таких умовах жити.
Жінку евакуйовують, а вона переймається песиком дворовим. Їсти хоче йому залишити.
Я це песику виллю.
У цьому будинку у кожного своя історія порятунку. Оцю жінку захистили рідні стіни.
І тут чую, десь бабахнуло, потім скло посипалося, я притиснулася до стіни, мене це врятувало, аж туди скло долетіло.
Людей з багатоповерхівки тимчасово виселяють. Аварійна бригада закриває вікна фанерою. Усього після цього авіаудару вибито 140 вікон.
У мене нічого нема, ні одного вцілілого вікна, не тільки скло, а ще й оці рами повиламувалися. На кухні теж все потрощено.
Після цієї атаки значних пошкоджень зазнала міська лікарня. Четверо херсонців отримали вибухові поранення. Двоє з них госпіталізовано. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І повітряна тривога просто зараз пролунала в столиці та низці областей. Пишуть про загрозу балістики із Курської області. Можемо зараз бачити онлайн-мапу тривоги і всі регіони, які червоного кольору. Якщо ви там знаходитеся, то, будь ласка, бережіть себе, перебувайте в укриттях і чекайте відбоїв, бережіть своє життя. Готували теракти та стежили за їхнім виконанням. У Дніпрі СБУ затримала подружжя, яке підозрюють у виконанні завдань російських спецслужб. У зраді звинувачують 42-річного контрактника однієї з військових частин та його молоду дружину. За даними слідчих, у Дніпрі вони облаштували 6 схованок із саморобною вибухівкою та гранатами. Під час обшуку у подружжя вилучили вибухові пристрої, замасковані під термоси та нашпиговані саморізами для більшої площі ураження під час вибуху. Зараз пара під вартою. Обом загрожує довічне ув'язнення. Українська Феміда ухвалила другий вирок Віктору Януковичу. Президент-утікач заочно отримав 15 років за ґратами за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення через держкордон. Подільський райсуд Києва 2 роки розглядав справу щодо Януковича та керівника його охорони Костянтина Кобзаря. Саме розслідування тривало із перервами, оскільки підозрювані на час слідства і до сьогодні переховуються у Росії та оголошені у міжнародний розшук. Прокурори у суді довели, що в лютому 2014 року український екс-президент на російському військовому гелікоптері незаконно перетнув держкордон України і організував переправлення щонайменше 20 осіб із числа близького оточення та військовослужбовців УДО. Маршрут пересування президента-втікача територію України та Росії складали, повністю контролювали та супроводжували співробітники ФСБ та російські військові. Його погоджували безпосередньо із президентом Росії. З української сторони операцією керував екс-заступник начальника УДО Костянтин Кобзар, і він заочно отримав 10 років за ґратами. Це вже другий вирок колишньому президенту Януковичу. У січні 2019 року його засудили за державну зраду.
Були залучена Федеральна служба охорони, військові Південного військового округу, а також Чорноморський флот Російської Федерації до незаконного переправлення Януковича. Одним з телефонів, яким користувався Янукович під час постійного пересування, цей телефон, відбувалися з'єднання з особистим охоронцем Путіна.
Евакуація страусів із-під обстрілів на Дніпропетровщині. Новопавлівка, що на самому сході регіону, вже тиждень потерпає від щільних прильотів кабів. Щодня окупанти запускають по селу десяток керованих авіабомб, понад сотню будинків пошкоджено, є поранені серед місцевих жителів.
Кілька разів обстріляли страусину ферму. Під час останньої атаки боєприпас влучив просто у вольєр. Один із птахів загинув, інший дістав поранення. Попри загрозу нових ударів, власники господарства наважилися підігнати спецтранспорт і вивезти страусів та інших мешканців ферми у безпечніше місце. З евакуацією тварин допомогли військові. Пораненого птаха вже пролікували.
Страус фронтовик перев'язаний, крило зафіксували, треба щодня антибіотики колоть. А на шиї зробили 5 швів, бо була відкрита трахея. Водички попив, стравохід цілий.
Відновлена та готова приймати пацієнтів. В Ірпені на Київщині відремонтували центральну міську лікарню, пошкоджену внаслідок російського вторгнення. Профінансувати відновлення медзакладу азербайджанські меценати. На ремонт виділили 60 мільйонів гривень. За ці кошти відновили і утеплили фасад, замінили вибиті вікна, відремонтували покрівлю, обладнали систему вентиляції і збудували укриття, якого раніше в поліклініці не було. Подивитися на результат ремонтних робіт приїхав особисто посол Азербайджану разом із делегацією. Вони відвідали і обладнане бомбосховище, готове для розміщення в разі тривог пацієнтів лікарні та медичного персоналу. Ірпінська поліклініка обслуговує понад 18 тисяч пацієнтів щороку, а в серпні на базі цієї лікарні відкриють новий сучасний медичний заклад, де працюватиме пологове, реабілітаційне відділення та інсультний центр. Його будівництво іще триває.
Київська область – це 30 тисяч зруйнованих об'єктів в тому чи іншому вигляді. Більше 21 тисячі об'єктів вже на сьогоднішній день ми разом з вами відбудували. Тому сьогодні ми знаходимося тут. Це місце нашої сили і це місце доказу того, що ми не зламалися, ми не просто чинили опір. Ми перемогли і ми змогли відновити.
Талановиті українські діти їдуть у музичне турне по різних містах України. Цей проєкт до нас привезли американські волонтери. Вони кілька місяців відбирали по всій країні дітей, які постраждали від війни або просто мають нелегку долю. Зібрали їх разом у таборі, де готуються до концертів, а далі вирушають містами, щоб заспівати для переселенців або бійців у шпиталях. Про сам проєкт та дітей, які беруть у ньому участь, дивіться далі в ТСН.
Хто знає, де народжується звук?
З таких майстер-класів, як цей, з дихання нині починається кожен ранок в цьому музичному таборі. Далі репетиція.
Аня і Настя потрапили в цей музичний табір не лише тому, що грають одна на скрипці, інша на гітарі, а ще й тому, що вони діти-переселенці. Обидві на початку війни разом з родинами тікали з Донбасу.
Ми взяли тільки по одному рюкзаку, там інструменти у кого були і все. І поїхали.
Всі разом всі спакувалися в машину і поїхали за другом татовим. Ми ще не знали навіть, куди ми їдемо, просто їхали.
13-річний Руслан не може ходити, але вміє співати.
Я з дитинства ще співаю, не знаю.
А зараз у тебе не дитинство?
Дитинство, але я ще, ну, не знаю, з 5 років, з 4 не знаю. Ну, я рано почав співати.
Всіх цих дітей зібрали разом, щоб відволікти від війни. Організували табір американські волонтери, зокрема Анастасія Поло, співачка з Каліфорнії з українським корінням, і до війни допомагала українським дітям. Зараз каже, до цього долучаються все більше українців в США.
Це ті діти, які через декілька років будуть голосом нашої країни, і не тільки країни, а світу, тому що весь світ зараз дивиться на Україну. Тому ми саме сконцентрувалися на талановитих дітях, і якщо ми можемо допомогти у розвитку, підняти цих дітей, то ми піднімемо Україну через деякий час.
Хто виб'є зуби, той програв.
Ничего себе, братишка, ну ты даешь.
Да, братишка просто, знаєш, робить машинально.
Окрім репетицій, в таборі у дітей арт-терапія, спорт і вечора біля вогнища, також з піснями. А раз в кілька днів вся команда маленьких музикантів міняють місце дислокації, переїжджають з міста у місто, де дають концерти для переселенців, військових у шпиталях чи просто неба для будь-кого. І так вони планують відвідати з концертами 15 міст України.
Тут я себе просто відчуваю як вдома, реально.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Анатолій Короб, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Нафтогаз терміново закуповує мільярд кубометрів газу за кредитні кошти. Після того, як Росія завдала численних ударів по об'єктах видобутку українського газу, було вирішено створити запаси палива на наступну зиму за рахунок імпорту. НАК «Нафтогаз України» підписав угоду про залучення 270 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Також грант на 140 мільйонів євро Україні надасть Норвегія. На ці гроші планують закупити 1 мільярд кубометрів газу. Про це повідомила прес-служба «Нафтогазу». Там готуються до нових атак на енергетичну інфраструктуру, тож імпорт газу нині є критично важливим для стабільного проходження наступного опалювального сезону, зазначили в компанії.
Ну а поки світовий ринок лихоманить від експериментів нової американської адміністрації, ми вирішили придивитися, як реагує на цю нервову ситуацію ринок український. Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний глянув, що там із купівлею і продажем авто, і з'ясував чимало несподіваного. Тому, якщо думаєте, як зекономити, подивіться цей сюжет уважно, він може кардинально змінити ваші плани.
Беруть, що дешевше і свіжіше.
Що таке 8 тисяч для любимої жінки?
То скільки ви хочете?
2,5 в американських гривнях.
І торгують.
До останнього, це точно. До дна.
Київ – базарний день. Це найбільший авторинок столиці. Якщо порівнювати з попередніми роками, наприклад, доковідними, то машин продається значно менше. Але подивіться, і покупців дуже і дуже мало. Продавці збиваються у групки і чекають того самого свого покупця, а він зараз прошений. І торгується до останнього, так?
До останнього, це точно. До дна. До дна.
До сотні доларів, а то й 50. Хоч трошки, ну скільки, ну на бензин дайте.
Продавець Руслан помітив цікаву закономірність. Покупців на базарі менше після потужних ракетних обстрілів. Тобто, якщо тільки обстріли, ніхто нічого не купує.
Звісно, да. Да, ніхто, люди сидять вдома, ніхто нічого не виходить.
Руслан ще раніше накупив американських битих автомобілів, поремонтував їх, а тепер продати треба, але ціну більше він знижувати не може.
А ми і так вже, знаєте, куди спускати. І з Америки цю машину привези, вона дорожче стає, чим її тут купити.
А ось і покупці. Подружжя Зубенків 38 років від'їздили на автівці французького виробництва. Знову придивляються до француза, але мають свій ліміт – 7-8 тисяч доларів.
Надійно і розход палива для мене важливий, бо бюджет не дозволяє.
Але на базарі не лише продавці та покупці, є ще особлива каста – перекупи. Чи не вперше на вітчизняному телебаченні ми пишемо ексклюзивне інтерв'ю з його яскравим представником. Це Руслан на псевдо Сядой. Про роботу перекупів складають легенди і навіть пишуть пісні.
Купив гнилу, продав як нову. Я скажу, вона не бита і пробіг тут рідний. Перший власник в Україні і мотор тут вічний.
На Руслані ми перевіряємо, чи справді перекупи можуть оцінити авто навіть з відстані. От наша машина. Он, який на ній пробіг?
Десь 150, десь отак.
166. Руслан визнає, одометри на автомобілях продавці таки скручують. Але зараз перевірити це можна дуже просто. На самому авторинку є кілька станцій, де механіки вам все розкажуть. Звичайно, за окрему плату. Але інколи пробіг автомобіля можна визначити і самостійно. Просто треба бути уважним, каже Руслан.
Видно там по автомобілю, чи скручений, чи він не скручений. По рулю, по сідушках, це все видно, це все можеш спокійно.
Якщо затерти руль, ну руль можуть відшліфувати.
Ні, відшліфувати можуть покрасити, все одно це видно. Це все видно, так що тут не обдуриш.
Вас не надуриш, да, якщо вас
Не надуриш, ні. Відкриваєш капот, там по мотору видно, в якому состоянні.
можуть помити.
Ну, помити, то вже воно все одно в очі кидається все.
Так, ну тут вона така досить широка.
Автосалони. Тут не треба переживати за пробіг автомобіля, але ціна.
Як правило, вона трошки. Ні, тут нічого.
В Україні нове авто дешевше за 650 тисяч гривень знайти вже нереально.
Це більше, ніж Вітара, тому не завжди ознака щедрості, розумієте?
А в майбутньому вони лише дорожчатимуть, переконує автодилер, і радить не відкладати покупку нової машини.
Як правило, там ну, чекати б не порадив точно, тому що, ну, як і все в світі, як і будь-які, мабуть, товари в світі, поступово інфляція так само підкрадається і до автомобілів, і вони там хоча б на кілька відсотків кожен рік дорожчають через якісь причини. Тому, якщо є потреба сьогодні, то краще купувати сьогодні.
Десятки автомобільних брендів, але вартість нових автівок вперто крутиться біля суми в 1 мільйон гривень.
Мабуть.
Якщо дорого, Ярослав радить покупцям звернути увагу на різні кредитні пропозиції автосалонів чи банків. Зважаючи на інфляцію, інколи покупець в кінцевому результаті навіть у виграші залишається. А ще Ярослав радить звернути увагу на електричні автівки та гібриди.
Ну, а це якщо ви прям хочете відчути себе в преміальному китайському авто, то вам сюди.
Тут багато місця, ви доволі високі, вам зручно. На електрички звертає увагу і автоексперт.
Ті, хто хотіли купити електричний автомобіль, от раджу зробити це в цьому році. Чому? Тому що цей рік останній, коли діють отакі величезні пільги у вигляді нульового ПДВ, нульового мита там і інших пільг на електрички.
Далі вони лише дорожчатимуть, прогнозує експерт. З початком Великої війни авторинок в Україні різко ввалився, але з 2023 року повільно росте, порахував Олег Омельницький. Ринок наситився, але це геть не означає, що авто будуть дешевшати. Хоча теж відзначає, продажі завмерли. Це ви стільки машин купили сьогодні? Скільки вас тут?
6.
І для чого вам 6 автомобілів?
Для фірми.
У сервісних центрах нагадують, що автівку зараз можна переоформити навіть в Дії, не виходячи з дому. Але радять вказувати чесну ціну. Якщо ви продаєте не першу машину за рік, краще здійснити оцінку, щоб уникнути проблем з податковою.
80 за добу. Не варто зневажати законом, потрібно йти до фахівців і робити відповідну оцінку.
А ще перевірити авто в автоексперта, номер кузова та двигуна, усього якихось 300 гривень. І спиш спокійно. Отже, підсумовуємо. Автомобільний ринок перенасичений, продавців більше, ніж покупців. Але експерти кажуть, що ціни далі падати не будуть. І тому, якщо ви хочете купувати автомобіль, то варто це зробити вже найближчим часом. Але якщо для вас автомобіль все-таки дорого, казати якусь таку банальщину, що, мовляв, заробляйте більше, я не буду. Вихід завжди є. Особливо, якщо вам трошечки більше 40.
Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Коли оберуть нового папу римського, стала відома дата конклаву. Голосування за нового главу католицької церкви. Воно відбудеться 7 травня. Підготовка до нього почалася сьогодні із закриття для туристів Сікстинської капели, знаменитої папської каплиці у Ватикані, де конклави відбуваються із кінця 15 століття. Щодо самої дати голосування, відбутися воно може не раніше, ніж за 9 днів після похорону папи Франциска. Поховали його на вихідних, а помер понтифік 21 квітня. В Україні наразі 13 мільйонів працездатного населення із посиланням на дані Мінекономіки розповідають фахівці HR-сфери. Відсутність трудових людських ресурсів найближчі десятиліття стане одним із найбільших викликів для українського бізнесу та економіки країни в цілому, кажуть вони. Аби підтримати одне одного в складний час, обговорити ці та інші проблеми у сфері людських ресурсів, обмінятися думками та досвідом на форум «Надлюди 2025» від Forbes зібрались найефективніші роботодавці України, власники бізнесів, топ-менеджери та керівники HR-напрямків. Говорили про вплив штучного інтелекту на працю, ефективність працівників та де їх брати і як повернути тих, хто виїхав за кордон. Зокрема, чи впорається український бізнес власними трудовими ресурсами, чи доведеться залучати трудових мігрантів. За словами фахівців, бізнес в Україні активно відновлюється і потребує великих людських ресурсів. Наразі вакансій на ринку праці більше, ніж до війни, а людей навпаки менше. Під час численних панельних дискусій та розмов із експертами також обговорили роль HR-директорів і як змінилась їхня робота під час війни. Та відзначили 50 найкращих роботодавців України.
У нас велика криза, людська криза, у нас фізично немає людей. І питання, де бізнесу брати цих людей, де брати водіїв, де брати будівельників, де брати домоуправителів для того, щоб бізнес міг розвиватися і бізнес мав платити податки. Це дуже великий виклик.
Зараз є дві основні задачі. Перша задача – це нам згуртуватися і вийти на принципово новий рівень ефективності. І нам треба не просто там вижити і стати ефективнішими, нам треба ще створити таку країну, де для кожної людини буде в радість працювати, бажання бути і жити найкраще можливе життя.
В Україну після кількаденної перерви повертається тепло. Комфортні плюс 20 відчуємо вже в середу, проте стабільного потепління синоптики поки що не прогнозують. Тому температура впродовж тижня коливатиметься в межах 16-23 тепла. Травень розпочнеться із короткочасних дощів, можливі навіть грози. На вихідних теж обіцяють опади на заході та місцями на півночі країни і стане прохолодніше на кілька градусів. Проте обігрівачі та теплий одяг ще не ховаємо. Найближчої ночі заморозки на поверхні ґрунту і в повітрі.
Минулої ночі, минулих там днів спостерігали заморозки, вони ще продовжуються на цю ніч, на найближчу ніч, на поверхні ґрунту 0,5 градусів, а у східних областях і в повітрі будуть заморозки 0,3 градуси.
5 гектарів тюльпанового поля. На Волині стартував фестиваль цих весняних квітів. Цьогоріч організатори збільшили площу насаджень, а також додали два десятки нових сортів. Усього майже одночасно розквітло понад 300 видів тюльпанів. Таку колекцію вдалося зібрати за більш як 20 років. Які сорти вражають відвідувачів найбільше? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Посеред тюльпанового поля кружляють,
Як мало треба для щастя, і ще.
Приймають сонячні ванни
Можна покупатися.
І багато фотографуються. Сюди за 30 кілометрів від Луцька помилуватися тюльпанами їдуть з усієї України, як оця родина харків'ян.
Зараз трошки там страшно, особливо останні 2 неділі.
Мене жінка дуже любить квіти, а я її в цьому підтримую. <laughs> Так що приїхали полюбуватися нашою красою.
Після повномасштабного вторгнення родина змушена була покинути Харків і оселитися на Львівщині, але згодом таки повернулися додому.
Все гарно, все в нас сусіди дуже гарні, все гарно, але там наш дім, там все наше життя.
Тепер додому пані Ірина повертається із волинськими квітами.
Поїдуть до Харкова обов'язково. Нехай радують наших харків'ян.
Цьогоріч тюльпанове поле збільшили, квітами засадили 5 гектарів. Додали також і нові сорти, серед яких піоновидні тюльпани та лілейні у кількох кольорах.
Розпочинають своє цвітіння, цвістимуть близько 2 тижнів, мають таку форму, як наші відвідувачі кажуть, коронки. <laughs> І, зокрема, схожі на пелюстки лілії.
Хто хоче квіти додому, цибулини будь-якого сорту можна купити. Єдине, хвилювалися організатори, чи тюльпани переживуть заморозки, але квіти вистояли.
Був незначний нічний приморозок, трішки тюльпани зів'яли, але тільки сонечко піднялося, тобто вони відразу теж уже ожили.
У перші дні цвітіння сюди їдуть цілими родинами, а ще організовують екскурсійні тури.
Перше. І таке враження взагалі, навіть не можу і об'яснити. Я дуже люблю квіти. Різні квіти виписувала з Голландії.
Вони чарівні. Дуже гарно і слава Богу, що не так холодно вже зараз стало.
Ветеран війни Сергій лише кілька днів як комісований. Після тяжкого поранення поблизу Торецька на чоловіка чекає тривала реабілітація. А поки разом із коханою вирішили відпочити на тюльпановому полі.
Ну це класно. Вообще круто вообще. А ще й вдома.
Де тепло, нічого не турбує нікого. Це, знаєте, ці прильоти, всякі такі моменти.
Сережа просто така людина, яка завжди виконує мої забаганки.
Іванка.
<laughs> Так, то є правда. Хай би який він втомлений не був. Ага, поле значить поле.
Поле засадили як ранніми сортами тюльпанів, так і пізніми. Тож помилуватися квітами можна буде упродовж кількох тижнів. Усе залежатиме від погоди. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Волати чаєчкою. У Бельгії провели загальноєвропейський чемпіонат з імітування голосів цих птахів. 6 десятків учасників з'їхалися із 14 країн світу. Змагання проводили у трьох категоріях – для дорослих, підлітків і для компаній. Судді оцінювали під час виступів не лише вокальні дані конкурсантів, хоча більшість балів давали саме за це, а й поведінку, наскільки людям вдавалося імітувати дії пташок. Глава журі зазначає, конкурс проводять у прибережному містечку Депан уже вп'яте, зокрема і для створення позитивного іміджу чайок, адже ці птахи є невід'ємною частиною морського життя. Чи вдалося учасникам імітувати чайок, пропонуємо послухати далі без коментарів.